Їхні руки тримають місто, а серце – традицію. Просто у вестибюлі станції метро «Салтівська» посеред багатостраждальної Салтівки відкрилася фотовиставка «Харків незламний та вишиванковий», яка говорить без слів. Говорить обличчями тих, хто дбає про прифронтовий мегаполіс щодня – вчителів, медиків, комунальників. І всі вони у вишиванках. Серед перших глядачів студентка Харківської державної академії дизайну і мистецтв Ангеліна. Дівчина не приховує, світлини дійсно змогли її розчулити.
Вони передають емоції справжні, які нас разом об'єднують, об'єднують харків'ян. І мені сподобалось те, що фотографії дійсно виглядають як живі, і тепло якесь передається прямо через ці фотографії. Дуже важливо організовувати такі виставки для глядачів безкоштовно в метро. Я завжди, наприклад, зупиняюсь і розглядаю такі виставки. Мені дуже цікаво, я для себе щось беру.
Ці світлини не просто портрети, це історії. Фотограф Василь Голосний, роботи якого й представлені на виставці, обрав місця з потужною символікою: зруйновану школу як фон для вчителів, понівечений транспорт для водіїв, парки з розбитими скульптурами для озеленювачів. Усі вони – герої у вишиванках.
Я обожнюю наших міських комунальників, тому що дійсно я кожного дня бачу, як вони працюють кожного дня, і я дуже за це вдячна.
Что действительно Харьков незламный, потому как люди, даже посмотрите, при всех этих трудностях у них светлые и радостные лица.
Дійсно, Харків незламний, адже люди, подивіться, попри всі ці труднощі, у них світлі та радісні обличчя.
Я считаю, что это просто герои. В таких условиях люди делают все очень быстро, четко.
Я вважаю, що це просто герої. В таких умовах люди роблять все дуже швидко та чітко.
Если учесть, как, как мы сейчас живем, Харьков, в каких наших условиях, да, то ну, настолько все быстро организовывается, и, и наши энергетики, и наши коммунальщики, такая чистота, порядок.
Якщо врахувати, як ми зараз живемо, в яких наш Харків умовах, то настільки все швидко організовується. І наші енергетики, і наші комунальники, така чистота, порядок.
И даже то, что многие говорят, что не нужны цветы в городе, я считаю, что нужны, потому что это поднимает настроение, это совершенно другое самоотношение к городу и вообще.
І навіть те, що багато хто говорить, що не потрібні квіти в місті. Я вважаю, що потрібні, бо це підіймає настрій, це зовсім інше ставлення до міста та до людей.
Час проведення виставки не випадковий, адже ця ініціатива приурочена до Всесвітнього дня вишиванки, свята, яке щороку відзначається у третій четвер травня. Цього дня Харків разом із всією Україною вбирається у рясно вишиті сорочки, таким чином підтримуючи одну з найважливіших традицій наших пращурів.
Мистецькі школи та департамент культури завжди підтримують ініціативи нашого міського голови. І також ми завжди на свята робимо виставки, концерти, Щоб підтримати наших харків'ян. Ця виставка присвячена української вишиванки, зроблена фотографом Василієм Голосним. В цих роботах фотограф старався передати дух України, дух вишиванки.
Фотографії на виставці не просто показують людей, вони розкривають їхню суть. Кожна світлина – це подяка тим, хто піклується про Харків навіть у важкі часи.
Важлива роль комунальників настільки, що це неможливо передати, тому що вони роблять все, що вони можуть. І наш город цвіте, наш город чистий. Вони стараються зробити це для харків'ян, для наших гостей. І люди, які приїжджають до нас у гості, вони просто пишаються і вони в захваті від нашого міста.
Символічно є й локація, на якій розташовані світлини, щоб харків'яни могли насолодитися мистецтвом не лише в центрі, а й на Салтівці, найбільш постраждалому від війни районі, виставку розмістили у вестибюлі станції метрополітену. Тут безпечно, зручно і близько до людей.
На Салтівці були перші прильоти, і вона найбільше пострадала і страждає зараз. Але ж мені здається, що ми тут будемо продовжувати це робити. І наступні наші виставки, дитячі або дорослих фотографів, вони теж будуть, тому що це дуже важливо для цього, цього району нашого міста.
Виставки у безпечному просторі вже стали доброю традицією прифронтового Харкова. Подібні ініціативи завжди дарують містянам привід посміхнутися, говорять організатори.
Ви знаєте, люди настільки в захваті, що вони підходять і кажуть, дуже вам вдячні. От ми робили і на Ярослава Мудрого, і на Научній. Це для них дуже важливо. Вони, вони виходили з метро з, з, знаєте, з щирим квітучим серцем. Вони йшли такі по всі понурі, але ж потім вони з чудовим настроєм виходили з метро.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Олександра Панченко. Харків новини.